Привіт, друзі! Сьогодні відео про желейки. Ось такі вони на вигляд з фруктами. Ось подивіться склад. Та зупиніть на паузу. Тепер давайте розкриємо. Ось подивіться, які вони гарні, золоті, червоні. Друзі, вони дуже гарно пахнуть та дуже гарні. Ось подивіться. Усі цукерки кольорові. Прозорі з смаком ананасу. Жовтенькі зі смаком лимону. Оранжеві з смаком апельсинки. Червоні з смаком полунички. Малинові з смаком малинки. А зелененькі з смаком яблучка. Малинових найменше упаковці. Трішечки більше ананасових та полуничних. Давайте скуштуємо всі желейки. Друзі, я ще желейки спробував, та мені сподобалось найбільше малинка та апельсин. Дякую всім за перегляд та зичу Україні перемоги і всім українським діткам желейок.